Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні ми з вами відправимося, як завжди, на роботу. Ну то що ж, як ви бачите, в мене вже в руках є мотика, я підготував мотику. Ну і цей, ну і відправляємося з вами на роботу. Стоп. Я не розумію, що, що за... Стоп. Ви ж не хочете сказати, що тут, тут е, все чогось позаростало? Щось не розумію. Вчора, вчора взагалі, вчора взагалі нічого такого не було. Нічого було, не було зарощено. А сьогодні я такий виходжу з дому, такий відправляюся на роботу і такий, бляха-муха, я такий бачу таке. Стоп, а, а що? Чому все тут позаростало, блін, я щось не розумію. Чи може хтось... Чи може комусь треба траву покосити? Я навіть <laughs> не знаю. Добре, давайте ми зараз на це все звертати увагу не будемо. Давайте зараз просто попрацюємо з сільським фермером. А там це далі я розберемося. Що не так? Так, добре, сажаємо пшеничку, пшеницю. Та українську пшеницю сажаємо. Дивно, дивно, дивно. Дивно. Ой, блях, мого і пшенички не стало. Ай, блях, воно нічого страшного. Я думаю, це, я думаю, ми з цього, з цього, з цього города, з, з цього... О, давайте досадимо. Так, добре, але я не розумію, стоп, мене не покидає одна думка. Чому тут? Давайте пройдемося і це, і тут. Зараз подивлюся. Стоп. А, що? Цілу ніч падав дощ? Цілу ніч була злива, поки, поки я спав? Стоп, а чого я тоді нічого не чув, коли була злива? Щось дивно. Стоп, був дощ цілу ніч. Я, напевно, нічого не чув. Якось дивно. Дивно, дивно, дивно. Може, напевно, через, через це трава так позаростала. Ну, навіть не знаю. Давайте ми зараз візьмемо... Візьмемо, не знаю, візьмемо мотику і спробуємо мотикою тут траву трішечки по... А, не тільки трішки, а так. Дуже тут треба все просто все прочищати, бляха-муха.
Я навіть не знаю. Напевно, це займе довгий процес. Ну так, це займе довгий процес, напевно. Тільки головне це головне мені виїхати, а головне мені, тільки головне мені, на, тільки головне би я на свої городи не заїхав своєю косилкою, своєю косаркою та городи не покосив нечайно. Так, фух, нарешті я покосив траву. Так, як ви бачите, цей... Як ви бачите, я тут, блін, нечайно все-таки на городи <laughs> заїхав, нечайно трішечки огороди підкосив. Блін, я цей... Я боюся, тепер мені від мера прилетить неприємність. Тому <laughs> цей, тому, блін, він до мера, блін, <clears throat> вже трішки, вже трохи боюся заходити. Блін, селян так дивиться, блін, на мене. Типа, цей, типа, селян, чому ти так дивишся? Ну, і як ви бачите, трохи квітів назбирав, якраз скоро восьме березня. Ну, через два місяці восьме березня, тому це, тому... Давайте ми з вами цей, давайте ми з вами. Ну, окей, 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 давайте ми цей газонну косарку загонимо цей в якийсь, ну, не знаю, ну, не знаю, хай поки що тут стоїть моя газонокосарка. Так, хай поки що тут стоїть. Ну і це, ну, все-таки вже до мера зайду завтра. Та-та-та, вже зайду завтра до мера. Завтра зранку зайду до мера. Чи не зранку, чи в обід, ну не знаю, як вийде. Тому зараз я йду лягати спати, зараз вже настає вечір. Так, давайте ми зараз це все поставимо до скриньки, всі квіти збережемо. Якраз скоро восьме березня, тому це, тому давайте. Ну і решта предметів зараз також викладемо. Ну, все-таки камеру також буду вирубати. Тому це, тому це з вами буду вже прощатися. Так, як ви бачите, у мене зараз в Майнкрафті настає вечір, зараз мені треба лягти лягати спати. В реальному житті в мене також за вікном вечір, і мені в реальному житті треба йти лягати спати. Ну, тоді цей. Тоді не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі, натискати про, на дзвіночок для того, аби... Ой, нечайно факел заламав. Натискати на дзвіночок для того, аби не пропускати мої відео. Ну і не забувайте про мої тіктоки, там про мої інші соціальні мережі, там це посилання на них, як завжди, в описі. Ну що, всім дякую за перегляд, всім па-па, всім на добраніч, всім па-па.